День підприємця відзначили цьогоріч за круглим столом у центрі зайнятості. Напередодні професійного свята у п'ятницю зібралися підприємці з досвідом, підприємці-початківці та ті, що планують зайнятися підприємницькою діяльністю, а також представники влади, податкової, пенсійного фонду, соцзахисту, державного реєстратора та ініціатори цієї зустрічі – керівництво центру зайнятості. Про що говорили далі в сюжеті. Відзначити День підприємця за круглим столом обговоренням проблемних питань – ініціатива районного центру зайнятості. Тут і зібрали тих, хто впливає на бізнес, знає підприємницьку справу зсередини і, власне, самих практиків. Мета – налагодити партнерські відносини між державою та бізнесом. Семінар у формі невимушеної розмови, де кожен відкрито висловлює свою думку, розпочався, як і практично усі теперішні заходи, з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих на Сході. Запросили на захід представників влади, податкової, пенсійного фонду, соцзахисту, державного реєстратора, підприємців, котрі успішно ведуть бізнес, скориставшись послугами центру зайнятості, отримавши компенсацію, підприємців-початківців і тих, що планують зайнятися приватною справою. Як можна було передбачити, усі доповідаючі говорили про складну ситуацію у державі, мовляв, буде мир, усе налагодиться. Перший заступник голови райдержадміністрації відзначила високу активність підприємців району та їх вагому допомогу військовослужбовцям. Подячні слова підприємцям підхопив начальник управління праці та соцзахисту, висловлюючи співчуття підприємцям, оскільки, як він мовив, самому на себе заробляти, а ще й платити певні податки і соціальні зобов'язання державі – нелегка праця, і не всі її витримують. Головний державний податковий інспектор Бродівщини підтвердила, що наповнення бюджету залежить від підприємницької діяльності. За це подякувала і висловила сподівання на швидке реформування податкової системи. А ще нагадала про призупинення перевірок малого бізнесу, яке наразі практикується. Підприємець із чималим досвідом Галина Сидорчук теж наголосила на тому, що тепер почати бізнес, зареєструватися і працювати легше, як 5-6 років тому. Тоді фіскальні органи поводилися жорсткіше і звітності було більше. Щоправда, сьогодні зросла конкуренція. Але президент України впроваджує зменшення єдиного соціального внеску, що теж має спростити життя підприємцям, особливо початківцям. Та й центр зайнятості пропонує скористатися компенсацією та послугою підбору кадрів. А ще взяти участь в обласному конкурсі. За найкращий бізнес-план винагорода $1000. Минулоріч переміг готельний бізнес. Власне, завдячуючи центру зайнятості, 4 роки тому успішно розпочав підприємницьку діяльність Володимир Ваврик. Працевлаштував 10 чоловік, які займаються будівельною діяльністю та електромонтажними роботами.
Мені як підприємцю була надана компенсація по єдиному соціальному внеску, оскільки в мене там працює 10 чоловік, і які безперервно працюють на одному підприємстві. Це відчутна допомога для розвитку підприємницької діяльності, тому що не оплачує, компенсує, оплачує держава за ті послуги.
Якщо не секрет, яка це сума була?
Єдиного соціального внеску. Сума на одного чоловіка то є при зарплаті 1500 гривень, то є сума 560 гривень.
Право на компенсацію мають ті роботодавці, які влаштували осіб на нове робоче місце не менше як на 2 роки, працевлаштували людей певної категорії чи займаються певним видом діяльності. Минулого року компенсацію отримали 19 підприємців, цьогоріч уже 26. Послугою центру зайнятості скористався і колишній очільник апарату райдержадміністрації Михайло Кобялковський. Тепер він підприємець-початківець.
Треба знайти свою нішу, треба знайти цей напрямок цієї діяльності і цю послугу, якій ти будеш потрібен на цьому ринку, завдяки якій ти можеш працювати, утримувати сім'ю, платити податки, наймати осіб, платити їм зарплату і так далі.
Сили на круглий стіл, присвячений Дню підприємця і переселенця із Донеччини з міста Горлівки, 25-річного Тараса Федуна.
Ви втікли від війни, так?
Це важке питання, бо і від війни, і взагалі останні події змусили мене переосмислити взагалі багато чого, що там відбувалося, тих людей, з котрими я жив. Ну і оскільки батько мене завжди виховував, кажучи, що я українець українського роду, дивитися на усе те навколо, коли кричать ДНР, Росія, мені було важко. Ну і до того ж у мене мала сестра, мама, коли почалися вже артобстріли ДНРівські, котрі звалювалися на українські війська, вже мали виїжджати, бо гатили вже по нашій вулиці.
Коли приїхав у Броди, одразу вирішив, тут залишиться і розпочне працювати на себе.
В очі кидається різниця, що люди набагато привітніші, набагато приємніші. Тут мені просто подобається. Ну а вже щодо приватного підприємництва, ну я працював раніше на шахті, але з дитинства, як я туди потрапив, я після школи не міг зрозуміти, куди ж мені йти. Отримав робітничу професію, думав, це лише на якийсь час, але залишився там, бо зарплатня була велика, мені вистачало.
Але ще з дитинства я пам'ятаю, що я хотів працювати лише на себе. Неважливо навіть в якій галузі, просто працювати сам на себе. І якщо я вже вирішив приїхати сюди, починати вже спочатку, бо тут ще нічого немає, то можна сказати з нуля, то чому б не спробувати взагалі у приватному підприємстві свої сили?
А які ідеї? Поділіться, якщо не секрет.
Ну, найголовніше, в першу чергу, зараз ідея – це бджолярство, бо в батька мого є досвід та знання у цій справі. Я теж йому трохи допомагав, але бачу себе як організатором, помічником на бумагах і так далі. Є багато ідей. Наприклад, мене приваблює меблярство чи справа ковальства, але там потрібні більші початкові внески грошові. І там немає ніякого досвіду ні в мене, ні в батька. А це бджолярство більш таке реалістично виглядає на сьогодні.
Можливо, вам неприємно буде чути наступне питання, але чому зараз там не на Сході, не зі зброєю, не відвоюєте свої землі?
Не дуже приємно. Ні. Чому? Річ в тому, що там Україна лише на папері. Духу українського там немає. Можливо, з 10 одна людина знайдеться, яка себе відчуває українцем, але вони звідти від'їжджають. Якби дійсно була б український патріотизм там, то мене б дійсно тут не було б. Я б або у партизанах якихось, або там навіть партизанів так як такових немає. Бо я пам'ятаю, як мені бабуся розповідала, з 53-го року вона скінчала школу. У Горлівці, досить таке велике місто, було лише 3 школи, які навчали російською мовою. Вже через 10 років не було жодної школи української. Так радянська влада вибивала українське все. Поки був Радянський Союз, це все на державному рівні. Після розпаду Радянського Союзу це вже було на рівні ЗМІ, на рівні такого навчання вже у школі. Я навчався у школі начебто українською мовою, але приходять вчителі і кажуть: «Дети, каким языком вас учить? Потому что я никогда на украинском не преподавал. Давайте на русском». Яка це може бути Україна? Тому мені дуже боляче від того, що зараз там гинуть люди, від того, що там Ну, усі знають, які проблеми, як влада не дуже поспішає підтримувати уся армія на волонтерах. Але я не бачу смислу у цих жертвах, тому що це йде війна не за Україну. Там немає України, я не бачу її.
Півгодинний семінар у центрі зайнятості завершився ознайомленням із новим проектом, що порушує проблематику ролі України у європейському освітньому просторі. Бізнес-тренер Мар'яна Горбатюк розповіла про свої прагнення зайнятися підприємницькою діяльністю в освітній сфері, проводити бізнес-тренінги, психологічні тренінги для молодих людей, які прагнуть самовдосконалення. У цьому центр зайнятості пообіцяв посприяти.
Все-таки бути підприємцем – це на сьогодні не тільки частково і вигідно, але соціально відповідально. Це люди, які на себе поклали обов'язок, відповідальність за себе, за свою родину і за тих людей, яким вони дають роботу. Продовжуючи цю тему, діалог між органами державної влади і підприємницьким середовищем, він повинен бути завжди. Це обов'язок органів державної влади. Сьогоднішній круглий стіл десь підвів певні підсумки, показав на сьогодні, наскільки центр зайнятості працює, які є питання, які далі потрібно виносити і на якісніший рівень виносити. Але ми почули і цікаві думки, ідеї, побажання від наших учасників. Я думаю, всі, хто сьогодні прийняв участь, ці зерна, які ми посіяли на цьому заході, вони дадуть свої сходи.